Інфінітив та герундій – слова, які більшість учнів чули. Проте, що це, для чого це і коли ми це вживаємо, це вже не так зрозуміло. Тож сьогодні поговоримо про важливі граматичні форми герундій та інфінітив. По традиції вам нагадаю поставити, будь ласка, вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. А також нагадаю, що 9 лютого ми розпочали навчання на курсі English Start. Це курс для тих, хто починає вчити мову з нуля. Якщо у вас є бажання, ви готові докладати зусиль, ви ще встигаєте заскочити до нас в останній вагон. Всі деталі в описі до цього відео. Ну а ми розпочинаємо. Наша перша зупинка – що таке герундій? Герундій – це форма дієслова з закінченням ing або просто ing ми говоримо, яке надає дієслову іменникового значення. Наприклад, reading is fun. Читання – це весело. Read – що робити? Читати. І ось до дієслова read ми додаємо ing закінчення, інгове закінчення, і наше читати перетворюється в читання. Читання – це весело. Reading is fun. Тобто reading – це і є gerund, це і є герундій. Наступне наше – це інфінітив. Що ж таке інфінітив? Знову ж таки, це форма дієслова, це неозначена форма дієслова з часточкою to. Дуже часто цю форму використовують для вираження наміру або плану. Наприклад, I want to read. Я хочу почитати. Тобто to read – це і є інфінітив, інфінітивна форма дієслова. Коли ми з вами спілкуємося українською, ми не думаємо, як побудувати речення, точніше, ми не думаємо, що це за частина мови, як нам узгодити ці слова між собою, або який порядок слів має бути в реченні. Ми знаємо, ми просто так інтуїтивно будуємо речення, говоримо, ми про це не думаємо. Англійська мова дуже любить чіткі форми, саме тому нам потрібно розуміти, де герундій, де інфінітив, що таке дієслово, що таке іменник, як узгоджувати ці слова між собою. Наприклад, я хочу сказати, я хочу спробувати приготувати щось. Хочу спробувати приготувати три дієслова підряд. Саме тому я пропоную вам розібратись з вживанням цих граматичних форм. Давайте першим візьмемо gerund герундій. Я нагадую, що це закінчення ing, інгове закінчення. Дуже класне правило, в яке немає винятків, моє улюблене правило – вживаємо герундій після прийменників. Що таке прийменник? Це маленькі часточки in, on, at, for, with і так далі. Тобто кожен раз, коли ми маємо прийменничок, preposition, після нього, коли в нас йде дієслово українською або там йде іменник, наше дієслово англійською буде мати закінчення ing. Наприклад, я добре готую. Українською готувати, що робити, це дієслово. Але добре щось робити, бути вправним в чомусь – be good at. Тобто ми беремо цей вислів, узгоджуємо його в речення I am good at. Маємо preposition останній, і далі треба сказати я добре готую. Готувати буде cook. То виходить I am good at cooking. Я добре готую або вміло готую. Це, до речі, дуже гарно підкреслює той факт, що не дуже вдала ідея є дослівно перекладати українські речення на англійську, тому що ось можуть бути ось такі неприємні моменти. Тому запам'ятовуємо, коли ми маємо прийменник, після нього завжди буде герундій. Як би воно українською не звучало, англійською має бути gerund. Ще приклад. Він вибачився за запізнення. Ось тут гарно співпадає запізнення, що іменник, і англійською буде іменникова форма. Англійською вибачатись за щось візьмемо apologize for something. He apologized for being late. Він вибачився за те, що він запізнився, можна ось так сказати. Тобто, як ви бачите, українською в нас є різні варіанти перекладу, англійською це один варіант. А також хочу вам нагадати, що в мене є сторінка, де зібрані всі мої продукти. За посиланням в описі до цього відео або за QR-кодом ви можете ознайомитись з такими продуктами, як лексичний аудіокурс для початківців, де зібрано 400 найважливіших слів для того, щоб почати вивчення англійської мови. Плюс я додала туди 400 бонусних. Ну а якщо ви вже на середніх рівнях і ви хочете прокачати свій словниковий запас, є лексичний аудіокурс для середніх та високих рівнів. Також є курс Travel English для тих, хто планує подорожувати за кордоном та переймається за свою англійську. Посилання на сайт в описі до цього відео. Наступний момент, коли нам треба вживати герундій в значенні іменника. Як правило, коли ми починаємо речення, ми починаємо його саме з герундію. Ну, наприклад, вчити мови цікаво або вчити мови захоплююче. Вчити ми не можемо просто сказати learn languages, тому що learn – це форма, імперативна форма, тобто такого наказового способу. Наприклад, я вам кажу така: learn languages, вчіть мови, оце є наказовий спосіб. А якщо ми просто кажемо вчити мови, там це захоплююче чи цікаво, нам треба перетворити наше дієслово learn в герундій. Learning languages is exciting. Тобто вивчення, ми можемо і так сказати, вивчення мов є захопливим, або вчити мови – це захоплююче. Знову ж таки, наголошую, українською це може бути як іменник, так і дієслово, англійською це має бути герундій. Або візьмемо ще приклад. Працювати допізна – це важко. Work late не працює, ми не можемо розпочати так речення в такому контексті. То нам треба зробити з дієслова work, нам треба зробити герундій. Working late is hard, тобто працювати допізна важко. Можливо, ми можемо перефразувати українською пізня праця, пізня робота, але мені не подобається українською. Якщо у вас є інші варіанти, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, ви завжди дуже влучно, гарно підкреслюєте ось такі моменти, тому буду чекати. Ну і останнє, що нам треба знати з вами про герундій, це те, що є певні дієслова, після яких вживається герундій. Тобто правило таке, що вивчіть список дієслів, після яких вживається герундій, от і все. Наприклад, дієслово enjoy – подобатись або насолоджуватись чимось. Мені подобається вчити англійську мову. I enjoy learning English.
Чому я кажу learning? Тому що я знаю, тому що я вивчила, що після дієслова enjoy має бути герундій. Або ж, наприклад, дієслово suggest – запропонувати. She suggested going to the park. Вона запропонувала піти в парк. She suggested going. Знову ж таки, тому що після suggest має бути герундій. Як це я знаю, я просто вивчила. Знову ж таки, я не вивчила всі дієслова з того списку. Ті дієслова, які я постійно вживаю, які мені зустрічаються, я знаю, що після них йде gerund. Але я до сих пір можу гуглити, що я беру якесь дієслово і пишу ing or to, тобто герундій чи інфінітив. Я не можу запам'ятати, ну точніше, я, можливо, б і могла вивчити всі ці дієслова, та я не бачу в тому сенсу. Якщо є якісь слова, які я не вживаю, бо їх не знаю, на що мені треба зайве вчити? Тому це абсолютно нормально перевіряти, після яких дієслів іде герундій, після яких інфінітив. І ось ми з вами поступово перейшли до інфінітиву. І перше правило до інфінітиву – вивчи дієслова, після яких вживається інфінітив. Мені здається, ми всі добре знаємо дієслово want – хотіти, після нього ми ставимо to. Я хочу вчити англійську. Як ви зрозуміли, сьогодні всі речення в нас будуть про Learning languages is exciting, що вчити мови прекрасно, або I want to learn English, я хочу вчити англійську. Я вас нібито так, як це, ненав'язливо підштовхую до вивчення мов. Хоча ви вже тут на каналі і дивитесь відео про англійську, за що вам велика-велика вподобайка від мене. Так, повертаємось до наших дієслів, тому що я вже відійшла від теми. Так ось дієслово want. Ми знаємо, нас постійно за це дієслово want, що після нього має бути to, то ми знаємо, що після want інфінітив або дієслово need, потребувати. Мені потрібно запитати, I need to ask. Тобто ми ставимо to, тому що нам так говорили, тому що ми вивчили ці дієслова. Отож, що нам треба для герундія та інфінітиву? Перше, вивчити основні дієслова, після яких вживаються ці форми дієслів. До речі, я пригадала один випадок з дієсловом want, коли ми говоримо, що після want ми ставимо to, тому що має бути інфінітив, це стосується дієслова. Тобто я хочу попросити, I want to ask, я хочу допомогти, I want to help. Якщо в нас після хочу, хочу яблуко, тобто це іменник, це не дієслово. Нам не треба ставити to, ми не кажемо I want to an apple. I want an apple, я хочу яблуко, наприклад. Та? Це мається на увазі дієслова, коли ми говоримо про дієслова. Окей? Наступне класне правило для інфінітиву – це ми вживаємо інфінітив після прикметників. Наприклад, I am happy to help you. Я із задоволенням допоможу вам.
Happy – це в нас прикметник, прикметник – це який, та? Або, мені здається, ми досить часто кажемо I'm glad to hear you, я рада чути вас. Glad, знову ж таки, задоволений, це прикметник. Після прикметників ми ставимо інфінітив. Або це важко зрозуміти. It's hard або it's difficult to understand, тому що, знову ж таки, прикметник і далі йде інфінітив. Наступне правило також пов'язане з прикметниками, але в такій певній конструкції, коли ми маємо з вами too, занадто, too плюс прикметник плюс інфінітив. Наприклад, This car is too expensive to buy. Ця машина занадто дорога, щоб придбати її, щоб купити її. Або ж, наприклад, ця сукня занадто стара, щоб носити її. This dress is too old to wear it. Тобто too – прикметник, інфінітив. Наступна конструкція також пов'язана з прикметником, звучить так. Прикметник, тоді enough, тоді інфінітив. Enough – це в нас достатньо, досить. Наприклад, моя дитина не досить доросла, щоб готувати. My child is not old enough to cook. Old – прикметник. Далі ми кажемо enough, тобто недостатньо доросла, недостатньо стара, щоб готувати, to cook. Ще є такий лайфхак, що інфінітив дуже часто виражає мету, намір або плани. Ось, наприклад, я йду в магазин, щоб купити їжу. I'm going to the store to buy. З якою метою? Та? Тобто, щоб купити. І ось такі невеличкі правила, там одне правило, там інше, одне про інфінітив, інше про герундій, і ми вже набагато точніше, граматично правильніше будуємо наші питання. Відповідно, для нашого співрозмовника менше такого confusion, тобто більш зрозуміліше ми стаємо. Ну і останнє правило до інфінітиву – це те, що ми вживаємо інфінітив після питальних слів. Що таке питальні слова? How, як, where, де або куди, what, що. Наприклад, він запитав мене, куди йти далі, або де йти далі. He asked me where to go next. Тобто після нашого питального слова where ми ставимо інфінітив. Where to go next. Це були в нас правила вживання інфінітиву. Тобто, що ми маємо? Що є списки дієслів, після яких вживається герундій, після яких вживається інфінітив. Також у нас є по декілька правил до цих граматичних форм, коли вживаємо герундій, наприклад, після прийменників, або коли вживаємо інфінітив після прикметників, або ж, наприклад, коли в нас мета, ціль тощо. Все було б добре, але є дієслова, після яких ми можемо вживати і герундій, і інфінітив. І між ними є різниця. Але одразу гарні новини, таких дієслів небагато. Наприклад, дієслово stop – зупинитись, перестати щось робити. Так ось, коли в нас після дієслова stop Наступне дієслово має форму герундію, тобто ing ми ставимо. Наприклад, he stopped smoking, тобто він перестав палити. Тобто герундій після stop означає, що ми перестали щось робити. Ну, тобто кинули, наприклад, щось зробити. Але якщо після дієслова stop ми поставимо інфінітив, тобто he stopped to smoke, він зупинився з якою метою? Щоб покурити. Тобто, бачите, одне і те ж саме дієслово, але різні форми після змінюють контекст. Мені здається, це таким цікавим. Я не знаю, як ви по ту сторону екрану, чи ви зараз плюєтеся і кажете: "О Боже, ця англійська", чи вам так само, чи ви такі самі excited, як і я. Або ж, наприклад, дієслово forget, забувати. Якщо ми після нього ставимо gerund, ставимо герундій, то це означає, що я забула, як щось було в минулому, щось трапилось. А якщо ми після forget поставимо to, тобто інфінітив, то це забути щось зробити. Наприклад, I forgot to call you. Я забула подзвонити тобі. Або I forgot calling you. Я забула, що я дзвонила тобі. Тобто, знову ж таки, різні форми змінюють контекст, змінюють значення речення. Ну і давайте ще одне дієслово візьмемо до цього списку: remember, пам'ятати. Якщо ми ставимо герундій, наприклад, I remembered locking the door. Як би ви переклали? I remembered locking the door. Я згадав, або я згадала, що я зачинила двері. Тобто я пам'ятаю, що я зробила щось. А якщо ж ми поставимо інфінітив, поставимо to, тобто пам'ятати, що треба щось зробити. I remembered to lock the door. Я згадала, що треба закрити двері. Тобто таких дієслів небагато. Весь список для того, щоб вам було зручніше, наприклад, ви можете, звісно, знайти це в інтернеті, або ж я створила телеграм-канал, куди я час від часу буду додавати щось related to English, щось про англійську мову. Отож, ці списки слів, дієслів ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі, це безкоштовно. Посилання на цей канал ви можете знайти в описі до цього відео. Також в коментарях під цим відео я залишу декілька речень, щоб ви могли попрактикувати. Пишіть свої відповіді, якщо у вас є питання, ви знаєте, що робити, залишайте ваші питання в коментарях. Я вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Вам бажаю успіхів у вивченні англійської та до нових зустрічей. Па-па!